Міцний скелет, правда, то дитина виростає міцною, здоровою і так далі. Тобто за...
А з якого возраста можна?
Ну, з якого хочете, з якого може, з такого і хай п'є.
У президента були внуки маленькі, я не знаю скільки, дві внучки, і вони пили цей шоколад.
Може напити з любого віку. Ну, ви ж не будете новонародженим давати шоколад. Ну, як уже, ну, да, то як уже дитина може пити, то і можна.
З трьох років.
Ну, пробувати потрошку, це ж таке. Далі, дивіться, що тут іще раз. Є омега, є е, кальцій, тому що кальцій
Нічого.
е, і вітамін Д три, це вітамін росту. Да? Всім діткам лікарі приписували вітамін Д три. Ну, дивіться, це е, не тільки для дітей така суміш, я вам хочу сказати, не тільки для дітей, а в нашому віці, у кого вже почалися вікові зміни, вимивається перше, що кальцій.
Кальцій.
О, молодці, всі знають. А де його взяти, той кальцій? І щоб він не, у вас не відкладався в цих, в нирках, і десь там не відкладався цей кальцій, де йому не потрібно, а щоб кальцій засвоювався. Так от треба, щоб кальцій був корисний, який організм буде засвоювати. І от в наш вік, от всі, хто тут сидить, от всі до єдиного, всі потребуємо кальцій. Тому і люди так, ну, коротше, починається в такому віці остеопороз і так ла-ла-ла-ла-ла. І тому, коли людина в такому віці вже, якби, не дай Бог, поламала собі там руку, ногу, да, то вже, ну, важко воно зростається, кальцій треба. Тому це, цей напій, він не тільки для дітей, він, по суті, для всіх людей, для всіх людей. І от дивіться, що я хотіла сказати, що компанія шукала, як же, щоб діти його пили. Дорослий, то він може себе заставити капсулу випити, хоч, да, от у нас, ну, омега, вона закапсульована в капсулах, а дитина, вона не може ковтнути ту капсулу. Як заставити, ну, ту дитину, щоб вона з задоволенням. Так от, задача була не просто випустити шоколад, а щоб діти пили омегу. Щоб діти пили омегу. І та омега, яка у нас була, вона була, ну, коротше, діти не, не можуть її пити. А тоді зробили дитячу омегу із смаком полуниці. Хотіли прикрити полуницею омегу, ну все рівно воно не то. От. І от зараз шоколадом прикрили цю омегу, ну вона не з риби, бо риба, запах риби важко перебити, правда? А оця омега, вона із мікроводоростей. З мік- мікроводоростей. І коли ви п'єте, зараз ну, попробуємо, да, протестуємо, то, ну, так віддалено запах водоростів є, ну так буквально першу секунду ти, я його відчуваю, а тоді вже п'ю і не відчуваю. Ну все рівно він смачний і приємний. Тому шоколад, будь ласка, можна пити, немає обмежень, скільки дитина п'є, скільки їй можна і давати. Тому от, будь ласка, і дорослі, і всі про шоколад <laughs> зараз протестуємо. Ну це ще не все. Те, що ми ще більше чекали, шановні друзі.
Що наші жінки постійно хочуть? Не знаю.
Похудеть.
Щоб його з'їсти, щоб схуднути, щоб його з'їсти, дайте щось з'їсти, <laughs> щоб схуднути.
Элегантность.
От, компанія почула наші молитви <laughs> жіночі і створила нам ось такий, е, бачите, такий називається мікс, Мейведол мікс, Мейведол мікс, зараз покажу.
Тоже порошок, да?
Теж порошок, да, щас, ну, от подивіться, такий.
Да.
Так.
Только светлее.
Да. Зараз розкажу про цей порошок. Значить, турецькою мейве означає фрукти. Перекладається фрукти. Тобто, ну, фруктовий мікс. Фруктовий мікс. І дивіться, що тут є. Що тут є? Е, є інжир, є е, коротше, буряк, є голубіка, є м, абрикос, яблука е, і насіння льону.
Абрикос.
Насіння льону. Ну, це такі е, фрукти, да, які, дивіться, що таке абрикос?
Аскорбинка.
Аскорбінка і плюс, що ще на ум приходить? Це такий який засіб послаблюючий, правда? Інжир те же саме, тобто це йде потужна чистка.
Да, да.
Ну, дивіться, що робить, ну, цей продукт, коктейль для нормалізації ваги. Ну, якщо коротко, я так заглибилася, бо це ж всіх цікавить. От, і всі наші лікарі, якби всі наші тут, да, люди, ми прийшли до висновку, що чого ми не можемо схуднути. І от що взагалі відбувається, чого люди не можуть схуднути. По-перше, що більше, вірніше, в більшості випадків це дефіцити. Тобто організму чогось не вистачає, от, якихось мікро-макроелементів, і він просить, вам хочеться їсти. Правда? Він просить, дай мені. А ми їмо колбасу, їмо там, ну, щось, майонез, якусь щось там їмо, там, де немає цих поживних речовин, що навіть в фруктах і овочах, які сьогодні є, вони пусті, так?
Майонез.
Особливо тепличні, от що там корисного є в тому помідорі, який є сьогодні і який був вирощений, ну це як, щоб ви розуміли, що на сьогоднішній день ми свій шлунок насичуємо, а клітина залишається голодною.
Ну, правда.
І вона просить, дай мені, дай мені кальцію, дай мені магнію, дай мені хрому, дай мені заліза, дай мені вітамін С. І вона аж просить, дай, <laughs> коротше, хочеться їсти. А ми йому колбаси, колбаси, коротше, майонезу, хліба, ще щось. Ну, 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 ну правда? І ті дівчата, які хочуть схуднути, кажуть, закрий рот. От вони сідають на що? На дієту. Все, з понеділка не їм. <laughs> Коротше, йду на дієту. І що ви, і що ми робимо? Ми починаємо їсти курину грудку, там, на-на-на.
Ми іще збільшуємо ці дефіцити, тому що ми ще менше починаємо їсти, і, і взагалі організму нічого не даємо. І він іще вообще в шокі, каже, блін, я, я хочу їсти, дайте що-небудь, понімаєте? І у вас оце почуття голоду. Кажу, я не можу, коли я голодна, правда? Ну як можна працювати, як щось можна, коли ти голодна? Ну не можеш ти, правда? Людина повинна їсти.
І спать даже не, не можеш.
І, і спати не можеш, дуже правильно. Так от перше, що робить оцей Мейведол. Тут такий мікс, який поповнює дефіцити. Дефіцити. Тому що треба хром, треба магній, треба кальцій, треба, ну, залізо. От, дивіться, коли під дію стресу, про цей же ж кортизол зараз всі говорять, да? Підвищується кортизол, гормон страх, стра, стресу, да, всі ми. І що кажуть, заїдаєш стрес? Того, що виробляється оцей гормон, і організм просить, і він підвищує нам інсулін. І ми, виходить, боремося з цим інсуліном, опять не їмо, те не їмо, те не їмо, а воно то не, не оттуда ноги ростуть, понімаєте, а воно це стрес. Тому треба організм заспокоїти, треба зняти <laughs> стрес, треба, якби, щоб, ну, гормон щастя у нас, ну, вироблявся. І от шоколад, кстати, дає гормон нам щастя, от треба пити. <laughs> От, і з інсуліном працює дуже прекрасно. І от виходить, що він восповнює наші дефіцити, це перше, що робить цей Мейведол. І друге, він нам дає почуття ситості. Ой, оце мені саме, за що я його люблю, да, щоб мені, щоб я не хотіла їсти, бо я не можу худнути, коли я голодна.
Підходяще.
І от, так от, тут є багато, велика кількість клітковини, яка якраз розбухає, навіть коли ви в стакані своєму вже чи в чашки розводите, да, і воно вже, ви бачите, набухає і виходить як кисель. А насіння льону, ви коли-небудь на, на
Да. Каждый день.
за, за, залийте, і ви бачите, що появляється в'язкость така, да.
Вязкость.
От якраз воно і тут. А тут і інжир, ем, тобто надзвичайний такий гримуча смесь вітамінів, сама велика така концентрація. Да? А, між прочим, наш, укра... наш буряк, от український, самий потужний в світі онкопротектор, колись я була на курсах там по схудненню, на детоксі, і нам давали всякі коктейлі з буряка. Тому що наш буряк, іменно сирий буряк, це самий крутезний онкопротектор.
Я пила сок.
Ну, як ти будеш той сирий буряк їсти? А як ти будеш сок той пити? Ну, скільки ти там чайну ложку вип'єш, там, ну, столову ложку. А тут оцей такий вже ж мікс. Тут, значить, фрукти оці всі, вони ліфілізовані або сублімовані. Вони, що зроб... що їх зробили? Заморозили на дуже низькій температурі. От, і оцей же ж, так як тут багато води у фруктах, да, і оцей льод вони Випарили, забрали льод, ну, під дію вакууму, от, висушили, да? І миную, минуючи рідкий стан, тобто зразу льод забрали. І таким чином зберігаються всі поживні речовини в цьому, ну, в цьому фруктовому міксі, і запах зберігається, і властивості зберігаються. І от таким чином получився у нас отакий прекрасний коктейль. Тобто ви п'єте його, не хочете їсти, ну є розрахунок. От я вже його п'ю четвертий день. Ну, дуже прикольно, не хочеться Мейведол.
Як ви себе почуваєте? Мейвідел.
Не хочеться їсти. Мені це дуже приємно, що мені не хочеться їсти. Я, е, в мене велика вага, багато зайвої ваги, е, тому я п'ю ось таку велику мірну ложку, розбавляю його в гарячій воді, випиваю десь за годину до їжі. А може ти їсти не хочеш? Чесно, я сьогодні не їла і не хочу. Думаю, як наш казав президент, не, не хочеш їсти і не їж.
І не надо.
Тому що треба створити дефіцит калорій, розумієте, щоб ви менше їли, у тебе шлунок стягується. Я знаю, що багато хто із артистів робили операцію, да, собі, щоб вшивали шлунок, бо не могли схуднути. Ну, а що, як тобі їсти хочеться, ну що робити? Так от, коротше, не хочеш їсти і не їж, но треба побороти свої привички. От я прийшла, пам'ятаю, перший день тут у нас була група, ми вітали, ну, одну жінку, принесли торти, коротше, принесли все, а я тут мейвідола напилася і тортом закусила, все як положено. Тому, шановні друзі, не треба гризти, ходити по холодильнику, не треба по шухлядкам там заглядати, тягти якісь печення, конфети і ще якісь смаколики. Не хочеш їсти, от пий воду. Тобі буде хотіться води, і пий воду. Не хочеш ти їсти. Я сама собі кажу, Світа, ти їсти не хочеш, не, ти хочеш води, не хочеш їсти, попий води. І не обманюй, що ти хочеш їсти. Не хочеш, ти просто привик. В тебе рука тягнеться в шкафчик, там, де лежать всі смаколики. Не купляйте їх з хати, винесіть, і, ну, і, коротше, буде нам щастя. Тому він смачний, смачний. Мені подобається, багато які коктейлі ми пили, вони були не смачні. І тому я їх уже отак пила, і, коротше, додавала туди і яблуко, там пів лімона, і робила собі смузі, якось так. Ну, все рівно воно ненадовго все поверталося. Так от смачний і ще безпечний. Є багато засобів для схуднення, і тоді дівчатка не вилазять з лікарень. Вже, ну, не будемо говорити про стра-, страхи різні. Ну, тако, таке є. І от безпечний.
Давайте вже.
Безпечний, смачний.
Я вже хочу.
І плюс, дівчата, на цьому можна заробляти величезні гроші, вся Україна хоче бути стрункою. І ми розкажемо вам, як з цим продуктом, і з цим продуктом, і з порошками, і з усім, що в нас тут є. Хочете сто тисяч заробляти?
А десять? Ну, хоч скільки, хочете?
Звісно. Я женщина обеспечена.
Обеспечена? Ну, вам не помішають лишні сто тисяч?
Нет.
Ні, боже, наш чоловік, дайте я вас люблю.